Ярослав Володимирович, добрий день. Ви нас чуєте?
Добрий день. Так, я вас чую добре.
Добре. Повідомляємо вас, що розглядається питання про перегляд рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 4 березня 2024 року номер 125 С24 про відмову Юхману Ярославу Володимировичу в допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на заняття 550 вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошено рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП-23. В залі присутні члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України в пленарному складі: Богоніс, Волкова, Дух, Кобецька, Коліуш, Луганський, Мельник, Омелян, Пасічник, Сабодаш, Чумак, Шевчук. Зрозумілий вам склад комісії?
Так, зрозуміло.
Добре. Ви ознайомлені з вашими правами? Потрібно вам їх додатково роз'яснювати?
Не потрібно.
Чи маєте ви відводи членам комісії або клопотання?
Немає. Відводів немає, клопотань немає.
Дякую. Доповідачем з цього питання член комісії Волкова Людмила Миколаївна. Людмила Миколаївна, даю вам слово.
Дякую. Заяву про участь у конкурсі подав Юхман Ярослав Володимирович. Кандидат просив допустити його до участі в конкурсі як особу, яка відповідає вимогам пункту 3 частини 1 статті 28 Закону України про судоустрій і статус суддів, оскільки він має досвід професійної діяльності адвоката, в тому числі щодо здійснення представництва в суді та або захисту від кримінального обвинувачення щонайменше 7 років. Рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 4 березня 2024 року було відмовлено в допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на заняття 550 вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеному рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 14 вересня 2023 року. Ухвалюючи рішення, комісія виходила з того, що у пункті 6.7 розділу 6 анкети кандидата на посаду судді Юхманом зазначено судові справи, в яких брав участь кандидат, з яких встановлено, що досвід професійної Діяльності адвоката щодо представництва в суді підтверджено судовими рішеннями тільки за 5 років, зокрема 19, 20, 21, 22, 23 роки. Також під час перевірки зазначених кандидатом відомостей комісія встановила, що в решті судових рішень не зазначено прізвище, ім'я по батькові представника, а також не долучено інші документи на підтвердження своїх повноважень у цих справах. Відтак, встановивши відсутність у кандидата відповідного досвіду професійної діяльності адвоката, в тому числі щодо представництва в суді та захисту від кримінального обвинувачення, комісія дійшла висновку про відмову кандидата в допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі. 11 липня 2024 року Юхман звернувся до комісії з заявою, який просив переглянути вказане рішення, прийняти нове, яким допустити його до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на заняття 550 вакантних посад суддів в апеляційних судах, оголошеному рішенням комісії 14 вересня 2023 року. В поданій заяві кандидат вказує на помилковість зроблену комісією висновку про відсутність його досвіду професійної діяльності за 17-18 роки, оскільки відповідні судове рішення з зазначенням його прізвища, ім'я по батькові було долучені в електронному вигляді як додатки до заяви про участь у конкурсі. Також кандидат долучався договір про надання правової допомоги номер 1 від 19 грудня 2016 року на підтвердження факту здійснення представництва інтересів клієнта. Як зазначає Юхман, сукупність наведених ним в електронній формі анкеті кандидата на посаду судді документів була цілком достатня для того, щоб установити наявність нього професійного досвіду адвоката, в тому числі щодо здійснення представництва в суді впродовж 7 років. Доповідь завершено.
Дякую. Можливо, є запитання до кандидата? Немає. Будь ласка, ви можете дати пояснення з цього приводу. Коротеньке.
Дякую, доповідач все чітко сказала, як я написав. Я хочу доповнити, ну, хіба підставу того, що я написав дану заяву, вона заключається в тому, що зараз у мене, ну, тобто я звернувся до Вищої кваліфікаційної комісії про скасування даного рішення і допущення мене до конкурсу з позовною заявою до Верховного суду. Чому я так пізно звертаюся з даною заявою про перегляд? Тому що мені ну, не було відомо раніше, що є така процедура, і представник Вищої кваліфікаційної комісії в засіданні сказала, що є така процедура. І, відповідно, мені було рекомендовано в суді в засіданні, щоб я звернувся з даною заявою, оскільки, ну, я сам розумію, що у випадку навіть позитивного рішення у даній справі, в судовій справі, тобто все одно через подання апеляції я не зможу відновити своє порушене право щодо участі у даному конкурсі. Так, дійсно, в анкеті мною не було вказано справи за період 17 і 18 року. Однак мною було долучено документи, а саме рішення суддів за ці 2 роки, це в кількості 6 рішень, по 3 рішення за період 2017 року і 3 рішення за період 2018 року. І також мною було долучено договір про надання правової допомоги за 29 грудня 2016 року. Я вважаю, що я повністю відповідаю вимогам кандидата на посаду судді апеляційного суду, які були зазначені. Відповідаю, також надано повний перелік документів, необхідних документів для підтвердження мого стажу до моєї заяви. Однак, знову ж таки, в анкеті так, я не вказав дану інформацію, це що було зрозуміло членам комісії. Чому я це не зробив? Напевно, це тому було, що я більше звертав увагу на закон і на положення. Згідно пункту 4.2 положення, здається, якщо я не помиляюся, був перелік документів, які надаються на підтвердження стажу професійної діяльності. Відповідно, я шукав рішення і долучав рішення. В анкеті я вказував, можливо, краще рішення. І за цей період, тобто рішення, які я долучив, у них також є моє прізвище вказано, тобто, що підтверджує, що я здійснював представництво в судах за цей період, однак в анкеті я їх не вказав. У мене все, дякую.
Можливо, будуть запитання членів комісії? Є запитання, будь ласка.
Доброго дня. У своїй заяві ви посилаєтесь, зокрема, на те, що ви брали участь у справі 397, перепрошую, 463/4260/15С. На що, я так розумію, надали копію відповідної постанови суду від 16 серпня 2018 року. Це відповідає дійсності?
Так відповідає на другій сторінці в даній постанові, це, напевно, одна постанова, де в шапці не вказано, написано на наступній сторінці в кінці, що мною було...
У мене до вас запитання. Запитання, чи подавали ви копію цього рішення разом з матеріалами заяви?
Так, подавав. Подавав.
А з якого моменту ви брали участь у цій справі?
Апеляційного, якщо я не помиляюся.
Тобто це був 18-й рік.
Так, це був 18-й рік.
Я вам поясню конотацію запитання.
Ну, тобто,
Провадження у цій справі було розпочато, наскільки я бачу з реєстра, з 23.09.2015 року. Тобто ви там не брали участь з цього часу?
в 15-му році не брав. Це постанова, я вже відкрив її перед собою, це постанова апеляційного суду, і я подавав на стадії апеляції.
Не брали. Гаразд.
Тобто я подавав апеляційну скаргу.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви представляли юридичну особу в цій справі?
Так.
А ви з цією особою перебували в трудових відносинах?
За довіреністю я її представляв.
Ви не були в трудових відносинах і діяли як адвокат на підставі відповідного договору?
Цивільно, я поясню цю ситуацію, була цивільно-правова угода була, і я здійснював представництво.
Чи ні? Ні, почекайте, ви в цей період були в трудових відносинах з цією юридичною особою чи не були?
Цивільно-правова угода, ЦПУ було.
Тобто у вас в трудовій книжці немає запису про те, що з цим банком ви перебуваєте в трудових відносинах.
В трудовій книжці запису немає.
І відповідний наказ про прийняття на роботу також цією юрособою керівником не приймався.
Але так.
Зрозумів, дякую. Я закінчив.
Добре, дякую. Немає більше запитань. Можна переходить комісія до закритого режиму обговорення.
Зачитується рішення комісії. Рішення комісії зачитує доповідач по справі Людмила Миколаївна. Прошу.
Дякую. Вища кваліфікаційна комісія суддів України одноголосно вирішила заяву Юхмана Ярослава Володимировича про перегляд рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 4 березня 2024 року про відмову допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на заняття 550 вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України 14 вересня 2023 року, задовольнити. Допустити Юхмана Ярослава Володимировича до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі у конкурсі на заняття 550 вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України 14 вересня 2023 року. Призначити кваліфікаційне оцінювання Юхману Ярославу Володимировичу на кандидату на посаду судді апеляційного загального суду, цивільна спеціалізація. Встановити черговість етапів кваліфікаційного оцінювання: перший – складання кваліфікаційного іспиту, другий – дослідження досьє та проведення співбесіди, головуючий підпис, члена комісії підписи. Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую вам, до побачення.
Технічна перерва. Технічна перерва на одну хвилину.